А як ви пам'ятаєте, всі рекомендації я даю виключно зі свого досвіду, і сьогодні хочу трошки розповісти про те, взагалі, як я ставлюся до продажів, і як ми в агенції плануємо продажі. І зараз у нас є табличка, в цій табличці ми ведемо звітність. Звітність по тижням, по дням і по місяцям. По місяцям у нас кожного місяця планується той об'єм продажів, який потрібно зробити згідно з процентного, там, середнього процентного відношення тих проєктів, які можуть відійти від нас, це завжди має якийсь стандартний відсоток відтоку клієнтів. Це кількість проєктів, які у нас має знайти нова кількість, і той план, який ми ставимо на цей місяць, тобто те, що нам треба виконати. І згідно з цього ми вже розуміємо, на які канали, на які інструменти маємо виділяти більше бюджету, більше уваги і тому подібне. І розуміючи це все, ми розуміємо, на що саме треба зараз інвестувати кошти. Наприклад, ми розуміємо, що нам цього місяця потрібно зробити кратно більше продажів, ніж ми зазвичай робимо. І, відповідно, ті канали, на які ми не можемо сильно впливати, тобто ті, які працюють органічно, плюс-мінус так, як нам потрібно, в стандартні місяці, в нестандартні місяці, коли нам треба більше продажів, нам треба підключати нові канали. І тоді, коли ми приходимо вже, наприклад, до наших спеціалістів там, по Google рекламі або по Meta, то ми не говоримо про те, що, дивіться, нам треба зробити продажі, скільки не знаю, за який бюджет не знаю і так далі. Ми робимо конкретне, скажімо, обговорюємо конкретні цілі, нам треба там енна кількість клієнтів по такій середній ціні. Ми можемо вийти за межі цієї ціни, якщо у нас середній чек буде вищий. Та? А плюс, зазвичай, якщо ми запускаємо якийсь новий канал трафіку для себе, я, як підприємець, як власник агенції, я не кажу про те, що нам потрібно окупити цей канал там в перші дні, в перші тижні і навіть в перші місяці. Я до кожного рекламного каналу ставлюсь як до того, який буде 100% працювати. Питання в тому, скільки ми ресурсів інвестуємо в те, щоб він почав працювати. По-друге, це те, як він буде працювати для нас, тобто на який продукт, на який офер і так далі. І мені здається, що велика проблема більшості підприємців в тому, що вони якраз таки не дивляться на бізнес з точки зору цифр, з точки зору того, що є певні цифри, при яких бізнес буде працювати, розвиватися і так далі. І цих цифр треба просто досягати. А як їх досягати, це вже інше питання. І, наприклад, під кожен канал треба виставляти свої різні цілі, свої цілі якраз розбивати на задачі, розбивати на якісь спринти, рухатися, дивитися динаміку і так далі. І підлаштовуватися, що найважливіше. Тобто неможливо продавати котли з тою самою ціною за продаж в Google Ads, в SEO і в Meta Ads. Це зовсім інші три різні канали трафіку, і, відповідно, вони існують для різних цілей. І це треба розуміти, вибудовуючи лід-модель, ось, яку ми також допомагаємо робити. Тому, якщо вас цікавить, якщо вам потрібно, ви можете звертатися до консультації до мене, ми можемо говорити, поспілкуватися, я вам дам свої якісь поради з огляду на той досвід, який в мене є. Тому, повертаючись до продажів, Не забувайте про те, що продажі – це про планування, це про розуміння чітке, скільки вам потрібно чого, і про вибудову стратегії і тактики під кожен канал трафіку згідно з того, що він дійсно може для вас зробити, наскільки швидко він може зробити це, і, відповідно, що для цього вам треба змінити у власному продукті, стратегії, маркетингу і так далі. Тому що, наприклад, ми, SEO, SMM, ми не робимо для того, щоб генерувати звідти продажі, хоча вони туди інвестуються досить великі суми та відносно інших каналів трафіку. Ми це робимо з точки зору того, що це інструмент, який буде давати результат в перспективі, і він точно буде давати результат, я в цьому впевнений. Просто на це потрібно там не місяць-два, а 3, 4, 5, 6. І ми готові в це інвестувати, тому що це інструмент, який існує додатково до всіх інших, що у нас вже є. Ось так.